Вітаю, друже! Ти вже знаєш, що фрукти ростуть на деревах у саду. Правильно. Причому груші ростуть на грушах, яблука на яблунях, абрикоси на абрикосах, сливи на сливах. От би всі фрукти росли на одному дереві, як би добре було. Так ні ж. Хочеш яблуко? Сади яблуню. Хочеш грушу? Сади грушу. А якщо в тебе є яблука, а хочеться груш, що робити? Не знаєте? От і хлопчик Ромасик, Роман, не знав, що робити, і вирішив зробити ось що. Послухайте про нього оповідання. У Ромасевому саду ростуть самі яблуні, тож і вродили там тільки яблука. А Ромасеві закортіло грушки. Підійшов Ромась до тину і почав тихесенько перелазити в сусідній садок до Петрика, де жовтіли груші. Раптом зачепився за гвіздок, а штанці дир-дир і розірвалися. Де не взявся Петрик, а в руках у нього соковита червонобока грушка. Ромасю, каже Петрик, хочеш, я тебе грушкою пригощу, а ти мене яблуком. Сидить Ромась на лавочці, тримає Петрикову грушу та й думає: а чому я так, як Петрик, не здогадався зробити? Ти уважно слухав оповідання? А тепер, будь ласка, дай відповідь на запитання. Чому Ромасик поліз через тин до Петрика в садок? Так, хотів скуштувати грушку. А чи можна брати чуже? Ні, ніколи не можна брати чуже без дозволу. А як вчинив Петрик? Так, він запропонував помінятися. А чи вмієш ти мінятися? Вмієш. А коли ти міняєшся? Сподіваюся, що ви будете робити так, як Петрик, і не будете так, як Ромасик. До зустрічі, до побачення!